Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики, дівчатка. Зараз ми вам з моїм товаришем Казкарем розкажемо вам веселу казочку. Сідайте зручненько і слухайте уважненько.
Казочка «Коза-дереза». В одному селі жив був дідусь. Поїхав він на ярмарок, купив там кізоньку собі, обіймав її, цілував, відправив на ранок старшого сина пасти її. На другий день послав всю свою сім'ю, бабусю, дочку, синочка маленького. Кізонька цілий день паслася, на вечір пригнали вони її додомку. Дідусь і питається: «Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти пила, чи ти їла?» Кізонька розказала: «Ні, бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку». Вигнав дід свою бабцю, дочку і синочків. А з козою далі мутив. Послав її лозинкою на пашу. Каже: «Напасися, зараз мій брат тебе буде пасти, а ввечері прийдеш додомку». Ввечері вона прийшла, він знов питається її: «Ти пила чи їла?» Вона й каже: «Бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. От і все, що я пила, от і все, що я їла». Дід за голову взявся, бо в бінокль же за нею наблюдав. І давай її різками лупити за брехню її. Гоне її з села, гоне з лісу, гоне з поля, коза тікати лісом, полем, перелісом. Дідусь каже: «Ой, горя я наробив своїй сім'ї, заберу назад бабусю». А коза тим часом бігла в ліс, дивиться, хатка, заскочила, там зайчик, вона йому й кричить: «Я страшний звір! Тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами, хвостиком замету, тут тобі й смерть». Взяла його на ріжки і через вікно викинула його. А сама закрила двері, сіла на печі і сидить, любується життям. Зайчик же з горя ходить навколо хатки, потім сів на пеньок, аж тут іде вовк сіроманець. Він до нього: «Вовчику, братику, допоможи, страшний звір в хаті завівся, на роги мене одів, викинув з хати». «Зараз розберемося, — каже вовчик. Пішов, підходить до вікна. «Слиш ти, страшний звір, ти навіщо зайчика зобидив? На що ти його хатку зайняв?»
А коза і кричить: "Я коза дереза, за три копи куплена, дідом моїм луплена, тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами". Втік вовк, коли тут лисичка йде. Зайчик лисички про своє горе розповів. Лисичка каже: "Зараз я цього страшного звіра вигоню". Та де ж вовк гнав, не прогнав. Ну, давай спробуємо. Підходить лисичка і каже: "Страшний звір, виходь, навіщо ти зайчикову хату забрала? Віддай назад". А коза: "Я коза дереза, за три копи куплена, дідусем я луплена, тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами, хвостиком замету, тут тобі й смерть". Лисичка злякалася, розвернулась, каже зайчику: "Не зможу я її вигнати", та й пішла в ліс. Загорював зайчик, плаче, сидить на пеньочку, не знає, а коза сидить його хаті, любується, а зайчик слізьми заливається, тільки дивиться, що коза п'є його молочко, їсть його морковку. Уже він і медведеві жалувався, ніхто не зміг. Сидить на пеньочку, аж тут лізе рак, неборак. Він до нього каже: "Раче, друже, допоможи мені, горе в мене велике. Вовк не зміг вигнати страшного звіра, лисиця не змогла, ведмідь не зміг. Може, хоч ти зможеш вигнати страшного звіра з мого будиночка. Отаке у мене горе. Ти вообще взагалі хто?" Я, каже, рак, неборак, як ущипну, буде знак. Пішли, спробуємо. Підійшов рак до хати, стукав в двері і говорить: "Відчиняй, страшний звіру". Вона відкрила двері і почала йому: "Як коза дереза, за три копи куплена, дідусем я луплена, тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами, хвостиком замету і через вікно викину, тут тобі й смерть". А рак каже: "Ха-ха-ха, а я рак, неборак, коли вкушу, буде знак. Зараз я зайду до тебе". Зайшов, козу за хвіст своїми клешнями, за голову, за ноги, схватив її за хвіст, розкрутив і через вікно викинув її на двір.
Коза вилетіла і тікати через поле, через гай. А зайчик вернувся в хатку, всі звірі зійшлись і почали дякувати ракові неборакові, що він звільнив хатину зайчика від кози дерези, що всіх лякала, що вона ніжками туп-туп-туп, хвостиком замету, на роги надіну, а сама від рака неборака і втекла в ліс. Отаку розповідь зайчик розказав, як рак неборак, що укусить, буде знак, переміг страшну козу. І начали вони жити, поживати і добра
наживати. От і казочки кінець, а хто слухав, молодець. Спокійної ночі, мої любі, на добраніч.